А тепер переходимо до найголовнішого: фінал третього сезону.
Stand ready for my arrival, worm.
Багато хто очікував, що він буде кульмінацією, стане піком. Але чи все було так? Давайте розбиратися. По-перше, варто розібратися, хто ж такий головний антагоніст цієї серії, цього епізоду. Це Конквест, або ж Завойовник, як його адаптували в українській озвучці. Дехто пише, що він з'явився занадто пізно, тобто йому не вистачило якогось розвитку, екранного часу, ми не встигли з ним познайомитись, та й взагалі, давайте чесно, він такий собі бос, Омнімен набагато краще. Але тут варто зауважити одне: Завойовник, загарбник або ж Конквест, він не просто звичайний черговий лиходій. Він не черговий бос на цьому рівні, якого подолав Марк. Він уособлює собою саму суть, всю жорстокість вільтрумітів як раси. Його ціль не завоювати землю. Він прилетів не для переговорів. Він прибув саме для знищення нашої планети. І у нього немає такої ідеології, як у Омнімена, як у Нолана. І саме це робить його одним із найстрашніших лиходіїв. Він — це чистий хаос, просто машина смерті, яка не піддається якійсь логіці і з якою важко про щось говорити чи домовлятися. Не просто важко, це неможливо. І для Марка це дійсно момент істини. Це саме той період, коли він визначиться, чи доведеться йому прийняти свою сутність і все-таки визнати те, що він вілтруміт, або ж боротися проти того, що побороти практично неможливо. І ось чому цей конфлікт такий важливий.